Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Чорна п'ятниця. Сьогодні, за тиждень до Чорної п'ятниці, вийшов у нас івент Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця в цьому році, вона дійсно чорна, тому що гумор у розробників дійсно чорний, тому що це взагалі якесь лайно, друзі. Це якесь лайно. Чому так? Тому що лакомим кусочком цього івенту є Carro 45t. Але для того, щоб взяти Carro 45t, нам необхідно відкрити спочатку Еміля за 750 купонів, потім відкрити Т-77 за 1200 купонів і вже за 1800 купонів відкрити Carro 45t. Де взяти ці купони? Купони ви можете взяти в магазині, як не дивно. Що в магазині тут є? Завезли нам нові контейнери, контейнери Чорної п'ятниці. Це контейнери типу матрьошка. Тобто, купуєш набір за 250 гривень. До речі, найкраще було б, якщо тут купувати, краще було б купити два контейнери. Якщо ти хочеш купити більше, то набір з 5 контейнерами або набір з 9 разом купуєш, дешевше все одно буде і більше контейнерів, ніж в наборі з 12 контейнерами. Що ми будемо з того мати? Відкриваючи один з контейнерів, ти перший контейнер відкриваєш, в ньому може бути гарантовано до 400 одиниць золота, бустери золота та вільний досвід. Так само може бути другий ящик другого рівня з ймовірністю 20%. А також може бути чорний ящик з ймовірністю 5%. Тобто в контейнері є ще один контейнер, потім ще один контейнер, і з кожним рівнем до контейнера 10 рівня ти можеш заробити 250 до 250 тисяч одиниць золота і 500 одиниць вільного досвіду. Як на мене, якщо контейнери ті, що були у нас перед цим, контейнери, містичні контейнери, то це теж лохотрон, в якому може бути сертифікат, а може не бути, а може взагалі нічого не бути. І не сертифіката, і не голди, і нічого. Комусь там випало 100 тисяч голди, ну супер, йому повезло.
Нам так не везе, друзі. Тому тут лохотрон збільшується в 10 разів. Тобто з цих контейнерів ти взагалі, мабуть, нічого не отримаєш. І купувати їх, якщо ви не донатите багато в гру, наприклад, там, може на мінімалках на якихось, ну, взагалі не потрібно, я вважаю. Ну, ми з вами відкриємо трошки пізніше 5 контейнерів. Говоримо далі про Чорну п'ятницю, що тут дійсно є нормального. Нормальний набір, я вважаю, золото Чорної п'ятниці. Туди входить 30 днів према, 3К голди, 100 бустерів на голду і 25 цих талонів. Талони у вас спишуться потім, якщо ви за них нічого не візьмете, вони у вас спишуться без компенсації. 195 гривень, 3К голди, 30 днів према, супер набір можна брати. За 40 гривень цей набір 500 голди, 500к, ну, таке собі. Нецікавий. Якщо у вас немає танків об'єкта 907, AMX, із цих всіх танків, якщо я обирав би, я би обрав К-91 100%, я б його взяв, взяв би 907 об'єкта, AMX 30B взяв би і Т-54А2. Більше тут брати нема що. Все інше це просто, просто шлак. До речі, друзі, якщо я не помиляюсь, недавно Т-55А він був у продажі, і він коштував не 8 тисяч голди, а він коштував, по-моєму, 5,5 тисяч голди. До речі, хотів вам сказати, якщо ви пам'ятаєте попередні відоси, де ми розмовляли з вами про голду, ви маєте пам'ятати ціни, які були на голду. Зараз цей набір на 75 тисяч коштує 3745 гривень. Це дуже багато. Ціни дуже зросли. І зараз плюс-мінус на Вінді, якщо не через Steam у вас гра встановлена, все одно на Вінді найнижчі ціни, потім трошки вищі ціни на Android і на iOS ціни дорожче. Тому що набір цей за 3745 він коштує 109,99. Навіть якщо по банківському курсу там по 37, це все одно буде дорожче, ніж тут. І дорожче, ніж на Android. Стосовно того, як нам забрати Carro. Для того, щоб я порахував, для того, щоб нам забрати Carro, до речі, цей Carro, отак він виглядає, і він є у нас в новинах. Невозможний Carro. Ну, дійсно, він неможливий, тому що <clears throat> я не знаю, ким треба бути для того, щоб купити цю СТ-шку колекційну 10 рівня за такі гроші. Найкращим варіантом, якщо ви все ж таки захочете його придбати, ну, скоріш за все, якщо ви захочете його придбати, ви його, мабуть, вже придбали, але питання от в чому. Якщо ви хочете придбати Carro, і найкращий варіант для його придбання, я вважаю, і якщо ви все одно будете донатити, треба купити всі 4 набора, 2 набора за 3745 гривень, це буде у нас з голдою набори, плюс набори 27 тисяч і 54 по 2 890. І треба буде придбати ще 2 танки, але вже за голду. 2 танка ми можемо придбати, наприклад, якщо розглядати об'єкт 907, можна його взяти, якщо у вас його немає. І на 9 рівні за 9 тисяч голди можна забрати К-91. Тоді у вас буде плюс 400 купонів до тих купонів, які ми заберемо з наборами з золотом. І того, для того, щоб забрати цей танк, вам треба задонатити 13 270 гривень. Це просто, ну, умовно кажучи, це 400 баксів, це навіть трошки більше, ніж 400 баксів. Також до цього треба буде ще додати 24 тисячі голди. Ви цю голду витратите на танки. І того ви задонатите 13 270 гривень. У вас звідси залишиться танчик Carro, умовно кажучи, не враховуючи ті танки, які ми купили, і 169 500 одиниць голди. Друзі, ну, якщо вам потрібно, наприклад, ну, якщо ви там супер донатите в гру, ну, окей. Але я б трошки почекав, мабуть, і все одно трошки пізніше його можна буде придбати або за голду, або просто там, наприклад, за 100 баксів, або якось інакше. Він стопудов буде, тому що він тільки з'являється в грі другий раз і треба трошки почекати. З цього набору для себе що взяв би я? Я би взяв золото Чорної п'ятниці і 100% беру К-91. К-91 ми заберемо, на ньому покатаємось, подивимось, порозмовляємо про нього. Хоча танк не новий, він новий для мене. Я хочу подивитися на нього, пограти на ньому і записати для вас окремий відос з цим танком. На сьогодні в мене, друзі, про Чорну п'ятницю майже все. Зараз ми відкриємо контейнер, ну, мабуть, за 9 контейнерів відкриємо. Хоча давайте почнемо з 5 контейнерів. Поїхали, друзі, відкриваємо чорний ящик. Перший чорний ящик.
в якому нам випадає 300 голди. Відкриваємо другий ящик, в якому нам випаде 200 голди. 500 голди ми вже з вами заробили, а ящиків ще не побачили. Тих, які мають бути з 20%. Перший у нас ящик другого рівня випав. Ну, супер. Окей. Ще 200 голди. Це в нас зараз, якщо я не помиляюсь, вже п'ятий ящик. З п'яти ящиків нам випадає один ящик другого рівня. Він може в собі містити третій і четвертий ящики. Тут має бути від 200 до 600. До речі, дуже цікаво, якщо в першому ящику було до 400, то тут чомусь з 200 до 600, а не з 400 до 800. Ну, все зроблено для людей, друзі. 200 голди. Мінімум. Тобто, ми заробили не багато, не мало, там косарь голди. Ну, дуже дивний. Це просто лохотрон лохотроніє другого якогось лохотрона. Тому, друзі, я взагалі пройшов би повз Чорну п'ятницю, взагалі ні копійки туди не потратив, аби просто пізніше розробники робили нормальні івенти для людей. Я вам дякую за перегляд. Всім гарного дня, вам гарних боїв. Пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!